Привіт всім! Сьогодні ми спробуємо розібратися у справжньому вірі новин і чуток навколо зустрічі президентів США та Росії. Вона ж на Алясці планується 15 серпня.
Так, Анкорідж. І джерел справді багато, від, скажімо, офіційних повідомлень до аналітики BBC і навіть, таких суперечливих даних західних ЗМІ.
Ага, Політіко, Bloomberg, The Telegraph, кожен пише щось своє.
От саме.
Тому наше завдання сьогодні, власне, розплутати цей клубок. Що там насправді відбувається? Які можуть бути домовленості, особливо от щодо території України? Ну і, звісно, яка реакція Києва, союзників?
Спробуємо відділити, так би мовити, зерна від полове.
Гаразд. Давайте почнемо. Що відомо точно про сам саміт?
Ну, дивіться, дата 15 серпня, місце Анкоридж, Аляска. Білий дім каже, що ініціатива була від Путіна. Передав її спецпредставник Віткофф.
А мета? Трамп щось заявляв?
Заявлена мета Трампа – це, цитую, «покласти край війні і зупинити вбивства». Досить амбітно.
А от щодо мотивів Путіна, тут думки розходяться, так. Зеленський вважає це перемогою для Путіна.
Так, особистою перемогою, кроком з ізоляції, можливістю отримати фото з Трампом. А от Кая Каллас з ЄС, вона припускає, що Путін може просто час тягнути, щоб санкції відтермінувати.
Цікаво. І ключовий момент – Україну не запросили.
Саме так, пояснення Білого дому, мовляв, це двосторонній формат на прохання Путіна. Але натякають, що, можливо, колись буде тристороння зустріч.
Оця відсутність України, вона ж і підживлює всі ці спекуляції про територіальний розмін, правильно?
Абсолютно. І тут починається найцікавіше. Версії кардинально різні. От Політіко пише про замороження війни по лінії зіткнення на півдні Херсонська, Запорізька області.
Угу. В обмін на повний контроль Росії над Донбасом.
Так. А Блумберг малює іншу картину. Росія зберігає контроль над усіма окупованими територіями, включно з Кримом. І, можливо, навіть вимагає відведення наших військ з вільних частин Донеччини та Луганщини.
Ого, це вже зовсім інший розклад. А є ще The Telegraph.
А от The Telegraph – це взагалі окрема історія. Вони пишуть, ніби Київ, увага, може погодитись на фактичний контроль Росії над вже окупованими землями.
Фактичний? Тобто не юридично визнати, а просто змиритися.
Саме так. Замороження фронту. Але в обмін на дуже серйозні речі – гарантії безпеки, постачання зброї і навіть членство в НАТО.
Чекайте, це ж звучить майже як, якась дуже ризикована ставка. І ще ж згадували про ЗАЕС під контролем США.
Так, був і такий екзотичний сценарій на YouTube. Від усіх цих версій, знаєте, голова обертом іде.
Погоджуюсь.
А що аналітики кажуть? От Корсунський. Путіна?
А Путіна – майстром КДБшних штучок. І ще цікавий момент. Корсунський згадує, Трамп же радився щодо України з Орбаном.
З прем'єром Угорщини, єдиної країни ЄС, яка не підтримала спільну заяву по Україні. Це досить показово, чи не так?
Дуже показово. Можливо, це спроба знайти якийсь, знаєте, обхідний шлях повз європейський консенсус?
Цілком може бути. І от на тлі всього цього, яка офіційна позиція Києва? Вона жорстка.
Дуже жорстка. Зеленський заявив категорично: ми не вийдемо з Донбасу, маючи на увазі ті майже 9 тисяч квадратних кілометрів, що під контролем України. Він каже, це плацдарм для майбутньої агресії Росії.
Логічно. А Стефанчук, він же про Конституцію говорив.
Так, спікер парламенту підкреслив, територіальні питання – це Конституція, порушувати її ніхто не буде, і референдум щодо поступок неможливий. Саму ідею обміну Київ називає нав'язуванням Росією обміну української території на українську ж.
Тобто офіційно жодних поступок.
Офіційно так. Україна наполягає на переговорах щонайменше в тристоронньому форматі, зі своєю участю і з залученням Європи для гарантій безпеки, для економічних перспектив, ну, членства в ЄС.
І запланована розмова Зеленського з Трампом та європейцями.
Так, онлайн-розмова на 13 серпня.
А як реагує Європа? Вони єдині в цьому?
Майже. Майже 26 країн ЄС, крім Угорщини, виступили зі спільною заявою. Головний меседж – шлях до миру тільки з Україною. Зміна кордонів силою неможлива.
А є якась контрпропозиція від них?
За даними Wall Street Journal, так. Спочатку припинення вогню, потім, якщо Україна на щось поступається, то й Росія має поступитися чимось взамін, плюс гарантії безпеки, можливо, через НАТО.
Генсек НАТО Рютте теж висловився.
Так, Марк Рютте назвав саміт перевіркою серйозності Путіна. Він припустив, що може йтися лише про фактичне, не юридичне визнання контролю РФ, але наголосив, Україна має бути суверенною, без обмежень на армію чи співпрацю з НАТО.
І на фоні дипломатії військові сигнали. Бомбардувальники США в Норвегії.
Так, три B-1B Lancer перекинули поблизу кордону з РФ для навчань з НАТО. Прямо перед самітом, такий собі демонстративний крок.
Отже, підсумовуючи, маємо саміт, навколо якого вирують чутки про якісь таємні домовленості, можливо, за рахунок України.
А з іншого боку, дуже тверда публічна позиція Києва і доволі консолідована, за винятком Угорщини, позиція європейських партнерів.
Саме так.
І це, власне, підводить нас до ключового питання. От є ця прірва, жорстка риторика Києва, жодних поступок. І, ну, скажімо так, повідомлення типу The Telegraph.
Про нібито готовність до якихось компромісів за лаштунками.
Так.
От яка реальна вага кожної зі сторін перед цими переговорами? Який у них простір для маневру? І чи не вийде так, що цей саміт, хай навіть без формального результату, якось переосмислить саме поняття миру в цьому конфлікті? Ось про що варто подумати.